На ваш погляд, які пріоритети міськради сьогодні повинні бути?
Це погашення заборгованості. І тоді буде і підготовка до навчального року, і все остальне. Люди не мають грошей.
Я думаю, що повинна підготовка до зими бути. Саме головне, щоб ми не могли замерзати.
Підготовка до зимового періоду – це основне.
Мабуть, що це, мабуть, саме головніше, бо завжди починається тільки зима і починаються всякі проблеми.
Підготувати до школи.
Мабуть, до зимового періоду підготувати все.
Тільки вчора ми починаємо розбиратися і згадувати, який ЖЕК не дав, який запізнився. І начальників ЖЕКів це стосується. Страшенно зайняті виявились. За 2 тижні не можна інформацію зібрати на своїй території. Значить, відповідно, буде і відношення до вас від імені виконкому.
Зараз, як сказати, в інженерному плані, в матеріально-технічному забезпеченні ми сьогодні можемо сказати, що у нас все є для роботи. І роботи ведуться в дуже великих об'ємах. Це бачать лучани по розкопаних все-таки, може, і тротуарах, і дворах, і газонах, але це не від того, що нам нема що робити. Ми мусимо. Лучше сьогодні трошки витримати якісь неудобства, чим зимою остатися без тепла. Ми, звичайно, наведемо порядок там, де ми, як кажуть, розкопали, робили ремонтні роботи. І в інженерному плані, в плані готовності колективу до роботи, укомплектування колективу, можу гарантувати, що лучани будуть із теплом, із гарячою водою в зимовий період, при умові, звичайно, на яку я наголошую, при нормальному забезпеченні газом, топливом. Якщо тільки буде нормальне забезпечення, ми гарантуємо, що буде нормальне теплозабезпечення всіх лучан в їхніх домівках зимою.
У нашому селі, коли вже 5 років люди не отримують ні зарплати, не мають, я бачу вже такого стимулу в життя, заохочення. І я чувствую, що в змозі допомогти людям у цьому, щоб люди нормально почали жити, нормально працювати. Наше село дуже велике, люди працьовиті і люди добросовісні. Мета мого господарювання – це те, щоб люди за свою нелегку працю заробляли те, що вони заслуговують.
Фірма повинна відповідати за такі балони, що видає.
Це елементарна, будемо казати, техніка безпеки. Це перше починається зі спецовок. Якщо вона в маслі, кислород – це різні речі.
Повинен, то повинен відповідати. Вони самі знають, хто повинен відповідати. Що там говорити.
Повинен той інженер відповідати, який керує виробництвом.
По техніці безпечності щось було неісправне. Чи шланги, чи балон не іспитаний. Що ж могло бути?
Звісно, нарушителі техніки безпеки. Якби все соблюдалося так, як написано в інструкціях, цього б не произошло.
Це саме фірма винувата.
Так, я рахую так, що на будь-якому підприємстві всюди везде повинен бути відповідальний за такі роботи, які ведуться. От. І коли вони ведуться в пределах інструкції, як написано, і її не происходить нарушення, цього не буває.
Як зазначено в Конституції України, людське життя є найвищою цінністю в державі, проте це твердження дієве лише на папері. Насправді, на сьогодні людське життя оцінюється лише грошовим еквівалентом. Чим більше підприємці можуть отримати прибуток, тим мізерніше стає для них життя їхніх же підлеглих.
Ну це супер. Мені подобається. Більше народу. Хорошо, як в молоді куди дітися? Я взагалі тут з села приїхав сюди. От у нас, наприклад, тут в селі зараз робити нема що, а тут це для молоді. Це супер.
А взагалі ми передбачаємо, що ну, це перший наш проспект розваг. Я думаю, десь на середині або на пік проспекту розвагу тут планується за день від 8 до 15 тисяч людей. Тобто це пробне, ще в Луцьку такого не було масштабно і систематично. Зараз це пробне, люди просто приходять, принюхуються, що то буде таке.
Саме такого вигляду відтепер щонеділі набуватиме проспект Волі. Організатори не приховують, що наслідують столичний приклад. Хоча за розмахом дійств їм ще далеко до Києва, та це не заважає молодим лучанам зайвий раз добре розважитись.
Хлів валиться, хата валиться. І що роби? Ну то добре, що в мене є в Луцьку ще квартира, ну то я матера вже на зиму думаю забрати. Бо вже нема в чому сидіти, вже якби ще хлів був, ну ще б, може, мучилась, бо раді тієї корови, бо та корова, то ну як, кормільниця наша.
Я кажу, за совєта ліпше було. За совєта не давали, приходить медичка і щораз приходить і приходить, а то ніхто не дбає.
Він ще буде оцінюватися, буде виставлятися на аукціон, тут дуже багато мороки. Це раз. За землю так же само, десь від 10 до 15 тисяч мені прийдеться заплатити за 10 соток, так, гривень. <laughs> Так. То я пояснював їм, що в Америку, коли наші предки виїжджали, відводилася земля, вони розкорчовували, держава років 5 не брала податків, допомагала пільги, і люди розвивалися і зараз прекрасно живуть. А чим відрізняється від американських прерій моя оця земля, що я її покупаю?
Дітки мої живуть в Луцьку живуть. Тільки приїжджають, якщо тато колить кабана і там і проче того. Я як поїду в город і приїжджає жінка мене пошле щось там купити, я приїжджаю, мене голова болить. Бо я того надихаюсь тої хімії, того асфальту, того всього. А я тут ми дуже гарно відпочиваємо, я дуже вдячний за те, що Бог послав таку мені місцевість.
В перший день розслідування стало те, що ми практично встановили 90% причетність до вказаної крадіжки двох громадян села Купичів Турійського району. Хоча спочатку затримати їх не вдалося, і місце знаходження встановити викрадених коней також.
З метою викрали коні, щоб їх продати. В мене була заборгованість в банку, щоб погасити кредит. Направляли в село Локачинського району, село Зубільне.
Як?
Верхи.
Просив, ну, щоб поміг. Я вирішив, що вирішити. Ну, його проблему теж вирішити. У мене трохи трудно було теж з фінансами. Не хватало грошей ні на що.
Проблема така, що на протязі 15 років вулиця Новочерчинська являється дорога стежка. Вони нам пообіцяли, що в кінці року будуть будувати дорогу. Однак одні тільки обіцянки, а і ніхто нічого не робить.
Дороги немає, світла немає, діти ходять в школу по болоті. Тротуарів немає, тут такі бур'яни, ніхто не провіряє, ніколи нічого не робить. Дорога кривая, зробили туди, насипали щебенки, а вона провалюється.
Поставити крапку над питанням утворення стихійних сміттєзвалищ порожища. Я думаю, якщо ми організуємо чіткий графік і повуличний вивіз із приватного сектору і з багатоповерхових житлових будинків вивезення сміття, в майбутньому питання утворення стихійних сміттєзвалищ перейде в історію.
Для одного автомобіля. Коли нам треба заправити автомобіль, щоб він проїхав по вулицях, є ж вулиці розкидані, по роїщах, і застирна частина, 15 літрів бензину. От порахуйте, 15 літрів на 8, скільки то нам виходить, а ще утилізувати те сміття, є транспортні витрати, накладні витрати, і виходить 270 гривень.
Не можна застати одного мешканця будинку, який весь час ігнорує і не приїжджає, не хоче відкрити двері. За нього не можна запустити один стояк в будинку, тобто 5 квартир до сих пір залишаються без відновлення газопостачання.
По сьогоднішній день не знайшли причини. Тому що як це все почалося з-за того, що до нас прийшла сусідка знизу, каже, в неї закапала колонка. Визвали горгаз, хлопці приїхали, кругом поперекривали, піднялися до нас на другий поверх, включили плитку, газ не йшов, але з камфорок йшла вода. Значить, вона кудись там попала звідкись.
І все, і тепер так. Вони чекає газова служба його, ми чекаємо також його. А людина собі безвідповідальна, то до цих пір, я знаю, його можна було б з міліцією вже знайти чи як.
То за його одного там должны ці жителі стояка страдати, да ніколи в житті. То 45 років був газ, живуть люди, да? Такого не було. Що-то кому-то що-то не понравилось, труби, значить, міняють, ТО, шланги міняють. Такого не було ніколи в житті.
В даний час проводимо медичні огляди школярів на так звану пробу РУФІ. Це функціональна проба, яка визначає придатність дитини до дозованих фізичних навантажень. Як перебувати роботу фізкультури нашої, це вже, певно, управління освіти буде думати, тому що основне навантаження буде на підготовчу і спеціальну групу. Я думаю, так до 15 вересня на уроках фізкультури, які призначені там згідно розкладу занять, ми продовжимо ту пробу, щоб всіх 100% дітей від 6-річного віку до 11 класу провести цю пробу РУФІ. Вона дуже, як бачите, результативна, потрібна і визначає функціональний стан резервні можливості серцево-судинної системи.
В принципі, у нас немає сьогодні надто великих проблем з фізкультурою, тому що такий механізм роботи був у нас уже і раніше. У нас працювали спецмедгрупи, у нас працювали оздоровчі групи. Звичайно, доведеться переформатовувати розклад навчальних занять, тому що такі діти потребують розвантажувальних вправ, і це має бути індивідуальна робота з кожним учнем вчителя фізкультури.
Ну, я думаю, що спортом потрібно займатися, ну, всім разом, однаково, щоб були якісь в школі робили змагання, їздили там на всякі спортивні олімпіади. Ну, спортом потрібно займатися, це річ дуже важлива в житті.
Тому що я і в школі вчився, в технікум вчився, там була у нас постійна програма, от, чи в школі, чи в технікумі. Все нормально було, там ГТО, без ГТО, все було люкс.
Рішення виконкому навіть немає слів, що будинок аварійний. Хоча це є першим реченням в висновках. На всі мої зауваження по цьому питанню ніхто його так і не вніс. Всі будівельники про те говорять, що його варто і легше, і дешевше знести, і збудувати нове, тому що будинок застарілий вже, він не відповідає нормам, і ліпити той карточний будинок просто немає сенсу. Це лишня трата грошей. Було б це з їхніми будинками приватними, ніхто б цього не робив і не ліпив би.
І мовчати ніхто не буде.
Вони думають, що вони розумні, а всі дурні, ніхто мовчати не буде, всі розумні.
Якщо сьогодні губернатор не відгукнеться до нас, то ми поїдемо в міністерство, Кабінет міністрів і звернемося в відділ корупції і хабарництва.
До одного місця, вибачте, Клімчуку, їм всім хочеться тільки до корита, а більше нічого.
Орендуємо людей землі, сіємо, виробили поля нормальні, обробляємо поля, вирощуємо, державу забезпечуємо пшеницю, всю пшеницю здаємо в державу через аграрний фонд. І люди задоволені, вчасно отримують грошові кошти за паї або натурою, як кому вигідно. Хто цукор бере, хто бере муку. Люди отримали робочі місця, розвивається тваринництво. Рослинництво вже перейшло, я би сказав, в таку фазу наукового рільництва, вже прогресуючими такими методами вирощуємо, і високі врожаї, високоврожайні культури почали сіяти. І так підприємство працює, я би сказав, на мою думку, ну, в твердих середняках. Не хапає там зірок з неба, ну, але і взаді не пасе теж.
Ми агропромислова група «Пан Курчак».
А, то ті, що в нас поставили смітники перед виборами, три смітники поставили і через після виборів забрали.
Нам треба земля, тому що ми ростемо, ми будуємо.
Їдьте, будь ласка.
Нам треба добрі землі.
Ага, я знаю, що вам добрі треба. А що ж ви не приїхали раніше, будь-які отакі були?
Того, що ми росли тільки.
Ви росли,
Ми брали ті землі, де були ближче до нас.
Їдьте.
Ми поїдемо і туди.
Ростіть собі на здоров'я там далі.
А нас вам не треба?
А ми
А як?
Ага.
Даніла правду кажете.
А ми де подінемося? А наші діти де подінуться?
Своїм ділом, а ми будемо своїм.
Ага. Куди до вас працювати? Куди до вас працювати? Їхати за 100 кілометрів?
У нас як москвич приїхав, то він застав таке і боргів більше як 2 мільйони. І поки він вишкрабався, то тоді ніхто не бачив. А сьогодні ви намацали, і вам треба тепер добру землю.
Цукру він не дає, тільки дає без зерна. Тонну, тонну 200 на пай. Отаке то.
А ви як вирішили?
Я остаюсь, як був з москвичом, то і остаюсь. Договір далі заключив на 7 років і все.
Тобто вас влаштовують умови?
Да. Хватає. Та воно одне на одне виходить. Ну там може, ну 100, ну ще він, той орендатор то обіцяє, хто заключить договір, то ще 1000, як то вступних вроді, ну, заохочення дає по 1000 гривень. Я не продаюсь.
Ви дали на церкву 3 тисячі, так, на Лучиці.
Я нічого не давав.
Ну, пан Курчак дав.
Значить, давав.
Да.
Так.
Пішли, 2 місяці ходили, поки відкрили рахунок. Це ми вимучилися, поки його відкрили. Нам ми не відкривали в ніякому банку.
Так.
Потім прийшов лист Робити скарбничку, з якої в Лучицях 34 дворі, принесуть 34 гривні, 90% буде пану Курчаку, а 10 церкві Лучицькій.
Та ну це ну, ну покажіть той лист.
Ну це ж я вам принесу листа.
Ну нащо таке говорити?
У мене ж є і в церкві є, чесне слово.
Таких 90%. Ну.
І що ви вставите в церкві, люди.
Пан Курчак – це фірма депутата Мартиняка, депутата Верховної Ради, якого ми ж обирали. Я сам лічно ходив, агітірував за нього, робив дорогу за свої гроші і сказав, що то Мартиняк зробив, бо люди за нього не хотіли голосувати, люди знали, що то людина не дуже добра.
Я долучився до цієї проблеми. От, також завдячуючи агропромисловій групі «Пан Курчак», нам вдалося в дуже короткий термін вирішити цю проблему. І сьогодні ми вже з вами стоїмо на новій дорозі.
Він гроші не заплатив. От. Ну, але то таке, гроші таке, гроші не головне.
Але ж він обіцяв тоді за цю дорогу дати гроші.
Головне, ну а як же, да, він все обіцяв зробити, все людям допомогти, всі, хто звернеться. А тепер виходить, що ми вибрали депутата, від якого мусимо шукати захисту, бо він перетворився в рекетіра і рекетує, значить, рейдерським наїздом, хоче забрати наш бізнес, хоче в людей відібрати землю, в людей відібрати паї. Вот. Ну, я не знаю, це виходить абсурд. Це перший депутат Верховної Ради в Україні, а може навіть і в світі, який рейдерує свої території, своїх виборців, які його вибирали. Ну це смішно, це як так подивитися здоровим глуздом, це не вміщається. Люди вибрали, щоб депутат був представником людей у Верховній Раді, щоб їх захищав, а оказується, вибрали того депутата, від якого треба захищатися. Це навіть вовк, що звір, і то на своїй території, де він живе, він овечку не зачепить.
Його вибрали, думали як людину, а він сьогодні, що він сьогодні робить? Хто його бачив? Яку він людям підтримку дав? Він абсолютно нічого, ніхто до нас не звертається і нікому ми не нужні.
Так само от привіз він ті урни для сміття. Він їх ночі привіз, ніхто не бачив, коли він привіз. Як наші люди за ним не проголосували, може там де одиниці які, урни так само пропали. Нащо ж було робити це посміховисько? Так само теж в селі, тільки я забула в якому. Він купив світильник до церкви. О, після того, як люди про нього не проголосували, він сказав, що за того світильника йому повернули гроші. Староста мусив ходити по селі, збирати гроші, щоб віддати йому гроші. То це він зробить людям добре? Він ніколи добре людям не зробить.
Забудовник звільняється рішенням органу місцевого самоврядування, за рішенням органу місцевого, ну, якщо технічними умовами передбачено будівництво інженерних мереж поза Будівельним майданчиком 370 тисяч це по водоканалу. Значить, є довідка водоканалу, який підтверджує, що на 370 тисяч були, ну, виконані роботи, є акт передачі насосу вартістю 135 тисяч гривень, влаштування освітлення дороги на вулиці Сухомлинського на суму 133 тисячі. Благоустрій тротуару вздовж шляхопроводу від вулиці Карпенка-Карого до проспекту Соборності.
То ви вважаєте, що це ми повинні враховувати, так, компенсацію?
Ну, звичайно.
Ну, так буде з кожним об'єктом. Кожен буде так само робити. Він собі поробить всі мережі, все, потім внесе це в розвиток інфраструктури, не буде сплачувати і все на тому.
Чому він не може від нас просити у нас дати згоду на зменшення на 2 мільйони, а 4 мільйони платити?
Це сховище балансоутримувач Теремно хліб. Воно розташовано окремо, третього класу, місткість 100 осіб, воно готове до використання за призначенням. Укривати населення, яке проживає за Луцької громади, буде проблематично, тому що воно використовується лише для укриття працюючої зміни. Друге сховище – це Надішова, колишня взуттєва фабрика. Воно обмежено готове для використання за призначенням. Сховище на Лідавський, балансоутримувач компанія «Кобак», окремо розташовано 150 чоловік, воно не готове для використання за призначенням. І протирадіаційне укриття, автомобільний ринок, балансоутримувач Луцьке АТП, воно вбудоване в адміністративну будівлю, місткість 300 осіб, стан не готове для використання за призначенням.
Я їхав, включили поворота, виїжджали, ззаду машина стояла. Вони включили поворота, не подивились по дзеркалах, що їде ззаду машина, не застережились і виїхали на розворот. І так і сталося. Я їхав і в'їхав я.
А ви звідки їхали?
З Луцької, від моста. Я їхав, вони розворот зразу, я не знаю, вони мене не замітили.
Для нашої Volyn, для нашої землі старайтеся, як то кажуть, чимось допомогти. Ви людські бажання і хотіння ті, що люди хочуть, я думаю, ви чуєте від них.
Хоча б один, два рази.
Треба, щоб у нас хоч біля школи поставили дорожні знаки. Хоч школа, написано, щоб школа була.
У мене такий принцип, що ті, хто живуть в малі села, їм не просто треба до них їхати, навпаки, їм треба докомпенсовувати, що віддалені, що малі, що немає тут ні можливостей, скажімо, для інфраструктурного розвитку.
Всі проекти, які
Ми в курсі, ми постійно радимося. Ірина Мирославівна нам і на ліс виділяла, тут фонд виділив на зупинку, допомагав і в будівництві цього клубу частково. Тобто, з якими питаннями ми не звертаємося, завжди знаходимо підтримку. Це тут питань немає.
Я придбав автомобіль Mitsubishi Pajero Романа Берестюка. Роман Миколайович Берестюк продав мені підроблене авто, яке згодом було вияснено, що воно є підроблене. Мене зупинили на автошляху Київ-Чоп. Київ-Ягодин. Зупинили мене гаїшники, два гаїшника зупинили мене Домець і Семенюк. Сказали мені, що це авто є підроблене. Я 4 роки хожу і попереджаю. Угу. То як не приходив? Тож я у вас в кабінеті гроші отримував. <laughs> Як я до вас не приходив? Олексій Батькович, за Mitsubishi Pajero. В кабінеті у вас ви мені віддавали гроші, Роман Берестюк передавав гроші вами же. Ну, що ви?
Таке говорите?
Ну як, що ви таке говорите?
Хай як хочуть, то хай віддасть гроші, як вони розслідують. Що це таке? Він собі їздить на тій машині, крутить у візка, що заплатив поліцейським. Чого я маю це все переживати? Вам особисто, Світлана Перевознюк, я давала 5 тисяч доларів в руки, і ви їх пересчитували.
Будь ласка, зверніться в МРЕО і взнайте, чи на мені зареєстрований автомобіль і чи був в мене в користуванні. Те, що ті особи вам говорять, це не означає...
Ми не ті особи. Ми були у вас в будинку і купували вас джип Mitsubishi Pajero.
В мене ви нічого не купували.
Це неправда?
Ні, неправда.
Вас купували і вашого співмешканця.
На мені не рахується і немає. В мене ні джипа не було ніколи і немає.
Я розумію, але ваш чоловік і ви були присутні при тому.
Перепрошую. У мене немає чоловіка.
Є.
Автомобіль він мені віддав назад, я йому віддав гроші назад.
Ми віддали ці гроші.
Да, я віддавав слідчий, бачив в кабінеті слідчого, я йому ці гроші віддавав.
Він мені казав, що без вашої участі повертали йому кошти, він написав розписку, що він їх отримав.
Дивіться, є слідчі. Якщо ви хочете спитатись, Боже, Олексій, не пам'ятаю, Олексій Павлюк, Олексій Миколайович Павлюк, здається, слідчий вів справу.
Павлюк, Павлюк, да. Є розписка про ті гроші, що повертали?
Так, звичайно.
Ми треті вже там, на тому ківерцівському посту.
Да?
Того й він і до нас підійшов, та й поліцейський, і це розказав. Ви розумієте?
Угу.
Що вона підроблена і вона постійно в вогоні, що в них така схема, вони торгують цією машиною.
З 31 серпня на 1 вересня 1943 року поляки разом із більшовицьким загоном Миколи Прокоп'юка напали на мирне населення і, якщо я не помиляюся, загинуло десь до 1000 До 1000 мешканців навколишніх сіл.
Були повбивані і ті селяни, які прийшли, вони були беззбройні, хто з вилами, хто з дручком, хто просто з нічим, хто з шнурком. І так і тут вони десь поховані, а точного місця поховання я не знаю, нема нікого такого, що не хочу, щоб міг вказати, де іменно ті могили, де закопані ці люди.
Стартова ціна була 9 тисяч, ну, зараз я вам не скажу точно, ну а закінчились на 50 тисячах. То це дуже емоційні торги, дуже напружені були, тому що учасники хотіли отримати ці земельні ділянки в оренду. Ось, ну, як кажуть, ви вирішили це питання в такому напруженому <laughs> якби, моменті. Так як угіддя на даних земельних ділянках, наскільки я пам'ятаю, це пасовище, то вони його повинні використовувати як пасовище. Але є такий момент, вони можуть зробити схему сівозмін. Тобто, тому що так як земельні ділянки більше 20 років не оброблялися, вони дуже захаращені. Для того, щоб їм привести належний чин і використовувати за угіддями, це потрібно дуже великі кошти, дуже великі затрати. І ну, для того, щоб це все почало працювати, їм потрібно ну, мінімум 2 роки, щоб це все привести в порядок.
Тобто при піднесенні магніта, навіть просто піднести, вже ці грані вони порушуються і розмазується малюнок сам.
І фактично, прийшовши з перевіркою, ви бачите, застосовувався магніт.
Фактично, так. І вже якщо є факт пошкодження такої пломби, це вже є прецедентом для складання акту про порушення і нарахування суми за недовраховану електричну енергію.
Повірте, ми ж люди і серце щемить, але є правила роздрібного ринку, які змушують нас робити ці нарахування. Багаті люди не можуть зрозуміти, чому вони крадуть, мабуть, для того, щоб ще примножити, мабуть, свої статки. Але повірте, ці крадіжки виявляються, і ці крадіжки ми вчасно виявляємо, ми вже бачимо за рахунок нашого моніторингу, де що ми втрачаємо, і відповідно йдемо націлено на цього споживача, який краде електричну енергію. В основному це береться, наприклад, за, як правило, найбільший період нарахування – це рік. Повірте, людина може красти місяць, а за рік нарахування пройде. Людина може зекономити 100, 200, ну 1000 кіловат, а нарахування можуть пройти 10-100 тисяч кіловат годин. Повірте, це досить фінансово важко.
Не було з собою карточки.
Ще раз прошу.
Картку згубив.
Так що не можна нової придбати, додаток скачати.
На тому місці, де я проживаю, немає де купити карточку.
Ви знаєте, що накладається штраф?
Накладають.
Ну дайте мені, куди?
Оплачуєте на місці.
У мене нема грошей.
Я можу вам запропонувати вийти.
Що, вихід?
Або вийти, або їдемо далі, готуємо 120.
Людина не мала квитка, я мушу вести. Що, я буду виганяти?
Давайте я вам заплачу і все, що ви хочете?
120 гривень.
У мене немає готівки, ви тормоз чи що?
Ну, ми боремося з цим, але щось у нас погано виходить. Пасажири навіть не реагують. Хто як реагує? Маючи електронного квиточка, вона заходить в транспорт, дає водію 6 гривень. Як бачить нас, як ми заходимо, вона пікає електронним квиточком.
Складались матеріали на перевізника, водій якого перевозив безквиткових пасажирів. От. Санкція передбачає штраф в розмірі 1700 гривень на перевізника. Водія це не стосується, тому що це застосовується до перевізника. Водій аргументує тим, що дайте зарплату відповідно і все стане на своє місце. Ну.
Якщо міські люди, то це проблем немає, але треба враховувати, що в нас є і райони віддалені, і це є обласний центр. Як вони приїдуть і не мають карточки, то водії мають винятки зробити для таких людей. От я була у Львові, і це нема проблемою. Одна людина заходить карточкою, друга готівкою, от молодіж сканують, а четверті, що мають талони, і так як в нас колись в тролейбусах було, і пробивають.
Мене колись оштрафували, їхала з роботи, на цукровому в амбулаторії працюю. Там не робив поповнювач, боже, як вони правильно ці називаються. Я сіла, і вона мені не сказала «вийдіть». Вона з мене требувала, контролер, 120 гривень. Я їй заплатила, я не хотіла там, щоб оце починати. Тут чую, кажуть, вийдіть. Ну не всі так говорять.